Сьогодні ми розпакуємо та оглянемо одну із найпопулярніших ваг від виробника Техноваги – платформну вагу серії Т В один. Ця модель найбільше використовується на складах та сухих цехах для приймання, відпуску та обліку товарів. Отже, в першу чергу виймаємо нашу вагу, яка захищена надійною упаковкою. Це гарантує, що вона дійде до вас безпечно і без пошкоджень. У комплекті маємо настанову щодо експлуатування та інструкцію користувача та, звісно, власне вагу. Випускаються заводом такі ж ваги з кріпленням вагового індикатора за допомогою кабеля. Вага виготовлена з високоякісних матеріалів. Кришка платформи з нержавіючої харчової сталі не лише забезпечує довговічність, але й легкість у догляді. Корпус платформи покритий порошковою емаллю, що робить його стійким до корозії та механічних пошкоджень. Вага комплектується високоточним тензодатчиком зі ступенем захисту ай пі шістдесят п'ять та ваговим індикатором Т В П дванадцять виробництва Техноваги у пластиковому корпусі. Ваги легко включити і швидко налаштувати. Ми використовуємо функцію вибирання маси тари, щоб зважити наш продукт без ваги упаковки. Функція сигналізації про перевантаження допоможе уникнути пошкодження ваги. Індикація стабілізації показів та автоматичне вимкнення дисплея додають зручності у використанні. Підрахунок кількості однотипних виробів спрощує інвентаризацію. Ваги пройшли оцінку відповідності вимогам технічного регламенту щодо неавтоматичних зважувальних приладів. Надається декларація відповідності та відповідний знак на етикетці, що дозволяє використовувати у сфері метрологічного нагляду. Гарантія два роки. Ваги від Техноваги – це відмінне рішення для тих, хто шукає надійний і точний засіб для зважування у різноманітних умовах.